Я думаю, що у нас просто е, тільки ті, хто безпосередньо бере, бере участь у бойових діях, е, розуміють, наскільки змінилась війна. Е, тобто в нас вважається, якщо ти викопав окопну лінію, там е, поставив зуби дракона, е, ягозу протягнув, десь противотанковий е, рів, то це вже є лінія оборони. Ну, насправді війна трансформується, і е, я думаю, що навряд чи е, хтось з е, чиновників е, спілкувався з військовослужбовцями, з піхотою і знає, що е, до дев'яноста відсотків втрат е, в піхоті завдають е, дрони зі скидами, з гранатами або з вогами. І е, знаючи хоча б цю інформацію, е, хоча б ці окопні лінії, вони б е, були б накриті.